Зняв з себе всю відповідальність.
Покинула чат.
Валерочка, я на пару секунд.
Зовсім не той Віанор, що був раніше.
Приборка живе своїм життям вже. Народ, всім привіт! Вітаю! Ви на каналі Трудобудні. Включення в нас пряме з лайнера мого. З івечки, овечки. Зняв з себе всю відповідальність за підшипник. Сказав шефу, що я, якщо що, не при ділах, тому що він сказав, треба їхати. Типу, приїдеш, потім будемо вже там розбирати, ремонтувати. Так що я під відео присягаюся, <laughs> як то кажуть, що я чист, як то, як так би мовити. Е, зараз виїжджаємо на Одещину з вами разом. Е, буде в мене десять розвантажень, але там чотири, чотири розвантаження виходить на стовп, на, на, на чотири на стовпах розвантаження, і інші там Одеса, Лиман, Коблево, е, ні, Коблево не буде. Е, Сухий Лиман, Фонтанка, Одеса. Одним словом, в мене буде тільки Одещина. Сьогодні в нас з вами вже на календарі п'ятнадцяте жовтня. Время чотирнадцята двадцять п'ять. Планую їхати я до... До куди доїду? До, до, туди планую доїхати. Щоб завтра намагатися вже розванта... розвантажуватись. Так що, кому цікаво, як завжди, дивимось, не перемикаємось. Ну і від себе бажаю всім приємного перегляду. Поїхали!
Ну що, кавалерка, екстрене включення. Щось підкачала ресорка мене. Покинула чат. <laughs> В мене вже що не рейс, то якась херня. Чесне слово. Е, ну, була, мабуть, там вона вже підколота, наколота і не витримала нелегкої долі. Це воно тут пару раз вже, я так поняв, стукнуло, хоча в мене нічого не стукало. Я їхав по Запоріжжю, у мене був якийсь звук такий нехороший. Подивіться, який закат чотненький. Не будемо по поганому, по наболівшому. А подивимось лучше разом зі мною на ось такий закат. Зараз вже в нас з вами, або тільки в мене, сімнадцята сорок дві. Це вже підніжжя Кривого Рогу. Буду сьогодні їхати, не знаю, до, до куди доїду, до куди. Мабуть, десь до... Ну, за Миколаїв це точно планую, а там як піде. Е- потрошку їду, ну як потрошку. Дорога нормальна, сімдесят вісімдесят. По Кривому зараз там буде поганенько, треба з ресорою трошки повременіть і їхати краще потихеньку, даби не було неприємних ситуйовин. А, щось хотів швидко так вам начирікать, на, на, напеть. І щось забув. Ста, старость, мабуть, це вже возраст не той. А, щось хотів, щось хотів, треба згадати. А, згадав. Кажу, права сторона щось в мене якась невезуча. Вона сама по собі, е, як вантажиш вантаж рівномірно. Е, вона трошки всіда, ну, завжди, завжди була завалена на, на праву сторону. Чого так, не знаю. Тому що, мабуть, праві ресори, вони вже якісь там, як там кажуть по-научному, мікротріщини або щось десь в цьому дусі. Е, той рейс у мене права сторона сальник потік. Потім як сальник, ну, як це все діло вскрили, підшипник, опять же ж, підкреслю, права сторона. І зараз ресора права сторона. Так що права сторона в нас якась не, не фартова. Так що, як то кажуть, краще ходити ліворуч. <laughs> Це я утрірую, якщо що. Ну і, сподіваюсь, вийде сонечко, так покажеться хоч трохи. Чи не покажеться?
Питання. Питання є, питань нема. Чекався я цього моменту і одразу увімкнув камеру. Бомбезний сонячний промінь, червоний. Ну, все одно камера того не передасть, але їдеш такий закат, і за хмар вийшло сонечко червоне. І взагалі бомба. Це професія, це романтика на колесах, на колесах. Е, я, мені якось задавали питання, типу, ну, не спорю, як собака, як то кажуть, собаче, собаче життя, але в тебе кожен раз за вікном змінюється картинка. Да, коли маршрути, як в мене, кажемо так, на юга, воно трошки, ну, як приїдається, але сьогодні за вікном сонечко, наступного рейсу я їду, йде дощ, через там три місяці випав сніг, і кожного разу міняється картинка. І, ну, ось той, хто це спробує, то тоді цей зрозуміє. Ну, як то кажуть, весь цей, я, я не знаю, як підібрати слово, ну ви мене зрозуміли. А офісний працівник це для мене не таке. Я якось працював, ну, не, не, не прямо в офісі, але щось типу до того було схоже, ну це не то. Прийшов з роботи, все одне і те, те ж саме, пішов додому. Прийшов, все одне ж те саме, пішов додому. А тут виїхав сьогодні, ресора намахнулася. А, романтика! Прошлий раз їхав, <laughs> сальник потек. А, теж романтика. Це хорошо, коли все хорошо завершується, але коли стоїш, то, звісно, трошки вже не то. Не, не, недоречно. Але кож, кожній професії важні, як там, кожній професії нужні. Так що, вибачте за мій діалект, не зовсім український, але як вже є. Все, не гружу, дивимось, показую вам, розказую. Так, кавалерочка, я на пару секунд. Передаю вітаннячка Кривому Рогу та підписникам з Кривого Рогу. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба.
п'ять хвилин політ нормальний. двадцять один двадцять. Це вже Миколаїв. Підписникам та миколаївцям привіт. Е, щось сьогодні два рази мене вже перевіряли на постах. Е, це в Сольоному перед Дніпром резерв перевірили. І на об'їзній Миколаєва перевірили доки на вантаж та попросили прізвище, пробили в планшеті. Сказали щасливої дороги. Планую доїхати, мабуть, до Коблева. Або Коблево, або Южне, як там, пі, пі, як там по-новому, виправте в коментарях. Південне. Наче так. Або там, або там буду ночувати. Перша в мене фонтанка. Тьфу, фонтанка. Так, фонтанка. Все вірно, фонтанка. Е, мабуть, десь з восьмої вони працюють. Так що десь о сьомій ранку прокинутись і буде все нормас. одинадцята вже майже. двадцять два тридцять чотири. В Коблево став на відпочинок, так що всім до завтра.
Кавалерка. Запускаємо двигуна до роботи і виїжджаємо з вами до Одеси на розвантаження. Все ж, все та ж сама заправочка. Ніч, але вже ранок. Ранок, шоста. Шоста. Шоста п'ятнадцять. Так що всім guten Morgen.
Вже є. Зараз другий, третій і так далі, і то, і тому подібне. Без десяти дев'ять ранку. Так, знаєте, свіжо в Одесі, та, мабуть, як і скрізь по Україні. Як не крути, вже шістнадцяте жовтня сьогодні. Так, поклав на лопатки друге розвантаження. Як каже Стасянчик з українських кілометрів. Так що їдемо далі. Вітання одеситам передаю. Величезний, теплий привіт. Одеський. Третя дня вже. Залишилось у мене одне розвантаження.
І, мабуть, до Віануру на стоянку. А там як піде, завантаження поки тихо. Там одна була, але не хочуть піднімати. Ну, хай висить далі. Так, бокове було вивантаження в мене. Це другий раз вже воно тут. Бокове. Зараз доски вкину. І їдемо з вами на стояночку. На стояночку до, до Віануру. Завантаженнями нічого немає. Та ну його, хлопці. Невдобно, коротше, мені. І на цьому завершується мій робочий четвер. шістнадцята п'ятнадцять, як можете наблюдати. І я вже зараз їду на стоянку Віанур. Поснідать, повечерять. Всі справи поробить, коротше. І відпочивати.
Ранок добрий всім. Стою на Віанурі вже, як то кажуть, зовсім не той Віанур, що був раніше. Машин мало. Ну, тут декілька біля мене стояло. І на цьому все. Сьогодні п'ятниця. Щось з завантаженнями зовсім тихо. Замовив, до речі, я ресорку. Це в мене корінна. А то я не сказав, яка корінна сама. Сама, ну, сама верхня. Сама корінна. <laughs> А так, наче виглядає нічого. До речі, ось тут була резинка. Е, прошлий рейс. Шеф сказав, підтяни. Я підтягнув, гайка. Ну, болт зламався. Воно так було десь відпало. відпало. Ось. Корінна, потім підкорінна. Це взагалі додавали. Це спереду частина. Коли в кюветі був, це вони лиш, лишились. Спереду міняли. Якось так. Сальник наче нормальний, все сухо. Стара грязь залишилася. Ну, а я зараз роблю каву, до речі, десята вже. Роблю каву і кс. Кішечку нагодував м'язком. Кс. Іди м'язко доїдай, киця. Іди м'ясо, їж своє. Бьодришко, будеш бьодришко їсти? Киця. Кс.
Друзі, друзі наші менші.
Так, ну що, кавалерка, є в мене завантаження. Стрьомно, звісно, то, що п'ять тонн. Але іншого, іншого немає вибору. Е, сухофрукти наче. Е, п'ять тонн сухофруктів. На Запоріжжя завтра, завтра розвантажать. Завтра субота у нас, сьогодні у нас з вами п'ятниця, сімнадцяте жовтня. Моторна вісім, адреса завантаження в Одесі, а вивантаження або розвантаження на, на ринку Анголенко в місті Запоріжжі. п'ятсот дев'яносто кілометрів маршрут десь буде плюс-мінус. Сідло пищить, попіскує, значить все нормально. Як то кажуть, не мішай машині працювати. Ну, буду трохи поглядувати, щоб там все нормально було. Е, і попрошу, щоб завантажили більш на ліву сторону, щоб, ну, більше навантаження було трошки наліво. А щоб праву сторону трохи не так пригрузити. Так що, кому цікаво, як завжди, дивимось, не перемикаємось. Ну а від себе бажаю вам, мої любі підписники, як завжди, приємного перегляду. Поїхали!
Завантажився та чекаю документи. Завантажили швидко, десь хвилин п'ятнадцять, а документи вже хвилин сорок, мабуть, чекаю.
Дивлюся поки такий фільм. Може хто пам'ятає, то це Silent Hill. Фільм жахів. До другої години дня в них був обід, або, як то кажуть, перерва. І ось чотири хвилини мені о чотирнадцятій зателефонували і сказали, доки готові, йдіть, забирайте. Зараз буду просити, щоб трішки більш вантажили наліво. Там дві тони залишилось. Я потім по... а, покажу, а може не покажу, тому що там пломба буде. Так що якось так. Ось, поки з'явилася нагодка, покажу вам. А пахне як сушками, не передать вам відчуття. Приказав їм вантажити сюди, наліво більше, направо менше. Тому що по, по рампі воно вже, я думаю, видно так, що сюди трошки воно підвалене, ніж туди. Так що зараз сюди більше накидають. Ні, ну сушка пахне зачетно.
Як в бабушки в селі. Сухофруктовий, ко-, сухофруктовий, компотна, компотна суміш. Понаписували Одеса, Ukraine. Де його роблять? Узбекистан, йопте. От вам і оазіс. Країна походження. Узбек. Два роки. Сухофрук... Сухофруктовий. Компотная. Тут типа по-русски написано і українська. Сухофруктовий компотная суміш. Ну, хто понял, той понял. А там курага, і рис. Теж Уз- Узбекистан. Ось так це виглядає, трошки сюди накидали більше. Тому що права сторона поганенько себе почуває. сімнадцята тридцять, Миколаївщина і щось коп, копчики. І щось тут якась пробочка. Копчики йдуть зі мною, як то кажуть, ноздря в ноздрю. <laughs> Ноздря в ноздрю йдуть, гади. <laughs> Не знаю, що за пробка. Якщо побачу, то включусь обов'язково. Ну, чесно кажучи, не знаю, чого, чому чого була пробка. Тут я їду все більш-менш нормально. Я думаю, може десь або Д Т П, або хтось зламався. Ні, все нормально. Не знаю, чого так було. І там далі нормально, вже про просвіт пішов навіть. Дивно. Але вже сімнадцята п'ятдесят два. А я стояв, не знаю, скільки було, казав чи ні, ну хвилин двадцять точно стояв. Так би вже був за містом, мабуть, вже Миколаїв би проскочив за цей час.
Але, як то кажуть, що не робиться, то на краще. Новий Буг, двадцята нуль п'ять. Приборка живе своїм життям, вже й тахометр не світе. Щось треба тут по електриці, мабуть, вирішувати, це відсотків дев'яносто. Чуйка мене так. Чуйка мені так щось підказує. Е, нові двірники, склоочисники, двірники придбав, купив. двісті шістдесят гривень один. Е, заміряв я шістдесят п'ять сантиметрів. Е, тому що ті вже погано терли. По ремонту хотів сказати, що буде вообще взагалі. Взагалі буде великий ремонт. <laughs> Отак планується, тому що а, щось під машиною збирається, ну, в плані якісь крапельки, а, чи з коробки масло, то, чи з двигуна. Це ще треба буде уточнити. Це треба буде вияснити, що воно. Потім треба передні гальмівні диски замінити повністю, тому що гальма погані, тому що вже стерся, ну, сам блин, їх треба міняти. Це ще, не знаю, пару рейсів казали на С Т О. Шефові, а шеф доложив мені це. Потім треба ресору міняти. Ну і під питанням, я не знаю, буде міняти чи не буде. Підшипник ступиці. Так що ось такі ремонти. Ну, якщо заїде, то десь, мабуть, на тиждень, це точно. Тому відосика може і не буде наступного тижня, а може і буде. Ну, будемо дивитися. На розвантаження чекають на восьму годину ранку. Тому, в принципі, спішити не треба. Як там кажуть, тихіше їде, далі будеш. Так що, якось так. Це ж включив, щоб ви послухали вітерець, буде вам чутно чи ні, а ну-ка, слухайте. Думаю, чутно було. Ото таке діло. В кабіні свіжо, трошки свіжо. Гляньте, як файно. В кожному населеному пункті горить світ. Це аж трохи не, незвично. Е, зупинили тільки що мене копи. Сказали, де, де ваші габарити зверху на кабіні? Я кажу, нема. А він каже, а чого нема? Я кажу, бо так, нема, то й нема. Ну, каже, треба поставити. Я кажу, добре. Нормальний поліцейський попався.
А я вже під'їжджаю до об'їзної Янікевича. Зараз двадцять три нуль вісім. Хочу встигнути до Запоріжжя, але вже як буде, не знаю. Вийде в мене це чи ні, будемо дивитись. Туку побачив. Давлення масла, бачите, на нулі. Це включить дальній, ну, я його не підсоединяв. Оп. О, все нормально, я вже перелякався. Думаю, що таке, не поняв. А тут же ж ось де собачка зарита. Включаємо дальній і все тухне. Пик. <laughs> На, нагадує газель мені чи-, чимось. Це три п'ятдесят дев'ять. Це вже Запоріжжя. Заправочка. Отам пост ГАІ Д П С. Пост ГАІ поліції. Так що встиг, тому що той раз, той раз, як я їхав, десь було без п'ятнадцяти перша година ночі. І мене спитали, в тебе перепустка є? Я кажу, нема. Ну, вони сказали, ну, зараз ми вас проб'ємо по базі і поїдете далі. Я кажу, та я вже буду тут спати. Я той раз тут ночував теж. Все, вже субота. Субота, вісімнадцяте жовтня. Для вас секундочка і буде завтра, а для мене ціла ніч. Ну що, шановні, добрий ранок всім. Восьма двадцять восьма, сьома двадцять чотири ранку. Я вже на Анголінку, на ринку. Приїхав. О! Все нормально. Наїхав. Доїхав кінь, не підвів, ресори нормально, більш-менш, ну, за виключенням однієї. Зараз піду в генделик. Кава, чача, сідер. <laughs> Але там ще каву роблять. Кава, квас. Збадьоритись. Прокинутись, так би мовити. І усе. І будемо чекати восьмої. На восьму там під'їдуть, поставлять мене під рампу.
Ось магазинчик отакий. Оазіс називається. Хто місний, тот в темі, тот знає. Ось так, запаркувався я. Проїзд оставив. На горку, звісно, з п'ятью тоннами щось тут. Воно трошки так собі їхало, знаєте. Ну і плюс ресора себе почула не, неважно. Ось крило наглядно видно, як заляпало. Це, що я казав, мабуть, з коробки чи звідкуда там воно ляпає. Ну, доїхав і вже хорошо. Зараз розвантажать. І я. І я виїздю. Двіжняк. А колись тут приїжджав шеф розвантажуватись і порізав тент. А ось або цей металевий штир десь. О, оце отут, отут воно наче було. Оце. Оце воно ось. Це він порізав, бачите. А я заїхав як, як положено, чітко. Так, ну що, розвантажився, там трошки зверху воно піднялось тепер. Якби були подушки, я б приспустив да виїхав. А так зараз скинемо наперед трохи досок, щоб більш-менш вирівняти. І будемо пробувати виїжджати, тому що по-іншому ніяк. Он хлопець зараз кине доски мені підперед. Будемо виїжджати. Виїхав я, як, як бачите. Підклали доски, але все ж таки трошки я там зачепив його, але там все нормально. Воно просто, знаєте, як зіграло. Ну, тент цілий, все нормально, і в них з навісом все теж добре. Проїхав я, друзі, тисячу чотириста кілометрів. Ось такий у мене був рейс на юг, на південь. Е, так що, кому сподобалось, вподобаєчка, підписка, коментар, як завжди. Ну і сподіваюсь, до скорої зустрічі, друзі. Всім па-па!